Друзі, всім привіт! В продаж у нас залітає ось така чудова SKODA OCTAVIA A сім в ліфтбеку, в чорному металіковому кольорі, вся в рідній фарбі. Фото з прибором в кінці відео будете бачити. Чорний металік, седан. Ще б його затонувати, і машина як нова. На новій зимній гумі. Покажу вам більш детально салончик. На великій мультимедії. Присутній також CarPlay. Автомобіль щойно приїхав, розмитнений. Це є двохлітровий дизель на механічній коробці передач дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, встигніть купити, купити його по дуже солодкій ціні. Тому звертайтеся нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Всім гарного дня!